26 червня в усьому світі оголошений як День боротьби проти зловживання наркотиками та їхнім незаконним обігом. Лозова, за даними статистики, продовжує утримувати на Харківщині лідерство за показниками захворюваності на наркоманію, хоч цей показник перевищує загальнообласний набагато менше, ніж було раніше.
На обліку в наркологічному відділенні лікарні перебуває 178 наркозалежних. Більше 260 лозівчан на профілактичному медогляді без синдрому залежності. Серед них 11 підлітків. Ін'єкційних наркоманів 160, їхній вік 30-35 років. Їх, як і інших хворих, звісно, лікують, але самі медики визнають, це мало ефективно. В такій хворобі, як наркозалежність, акцент повинен робитися на профілактиці, додають медики.
По статистике излечивается от 1 до 7%. То есть практически 2-3 человека в среднем из 100 только может выздороветь от наркомании. А остальные или становятся инвалидами, у нас таких много, и при том инвалидами даже первой группы, которые просто лежат в кровати в памперсе, которые практически там не говорят, плохо двигаются, и это страшно. А это молодые люди, да, им чуть больше 20 лет.
Лозівчан, яких наркозалежність привела до інвалідності, налічується 30, хоч таких може бути і більше, припускають медики, адже ставати на облік до них приходять не всі. Аби до цього не дійшло, лікарі разом з іншими міськими службами ревно займаються профілактикою, організовуючи рейди, відвідуючи школи.
Мы сейчас отмечаем, что в аптеках более тщательно контролируется продажа препаратов, особенно тех, которые использовали наркоманы. Да, они как будто бы и не запрещенные к продаже, но они же их употребляют 20, 30, 100 штук одновременно.
Зловживання сильнодіючими наркотиками призводить до деградації особистості, попереджають медики. В принципі, за рік, говорять вони, здорова людина може стати інвалідом. Психостимулятори, куріння конопель – найпоширеніші явища. Від початку року лозівські правоохоронці відкрили 56 кримінальних проваджень за фактами незаконного обігу наркотичних засобів. З них за збут наркотиків – 5, збереження для власного вживання – 15. Викрито 28 наркокубел, вилучено 240 кущів коноплі, 1,5 кілограми наркотичних засобів. Зафіксовано кілька фактів незаконного збереження прекурсорів. Наразі триває операція «МАК». Лозівські правоохоронці виявляють посіви маку, конопель. Два таких на рахунку уже є. Серед правопорушень, які найчастіше скоюють наркозалежні, правоохоронці називають крадіжки. До того ж, родичі часто звертаються за допомогою до міліції, скаржачись на те, що їхні члени родини, залежні від наркотиків, просто-напросто виносять все з дому, продають речі, а кошти витрачають на чергову дозу.